Паралельність прямої та площини. Ну, по-перше, пряма може перетинати площину, тобто мати одну спільну точку. У нас пряма А, ось у нас площина альфа, і пряма А перетинає площину альфа у точці А. Пряма може належати площині, тобто усі її точки належать даній площині. Пряма А належить площині альфа. Пряма не буде мати жодної спільної точки з площиною. Тобто бути паралельною площиною. Пряма і площина називаються паралельними, якщо вони не мають спільних точок взагалі. Якщо пряма паралельна якій-небудь прямій площині, то вона паралельна і самій площині. Якщо дана пряма паралельна площині, то в цій площині обов'язково знайдеться пряма паралельна даній. Якщо пряма паралельна площині, то через будь-яку точку цієї площини можна провести пряму паралельну даній і до того ж тільки одну.